Вітаю вас, шановні глядачі! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Слава Україні! Слава Зе Се У! Друзі, щоденно російська пропаганда генерує кілотони маніпуляцій, брехні та вкидів. І саме тому наша команда кожного дня випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують російську пропаганду та руйнують фейки. Отже, і ви, будь ласка, долучайтесь до спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Вподобайка і коментар під кожним нашим відео також вітаються. Ну і ви знаєте, разом переможемо. Режим контртерористичної операції в Білгородській області завершено. Принаймні про це заявив єдиний офіційний фронтмен цієї операції місцевий губернатор Гладков. Саме він і підвів брехливі підсумки цієї ка те о, які, якщо чесно, і за переможеньку видавати якось соромно. Насправді, жодного позитивного моменту не змогли намалювати навіть завжди переможні зет-пропагандисти. Відео американської техніки, яка спокійно роз'їжджає російськими дорогами, аж ніяк не свідчить про потужність і силу Другої армії світу. Тож, друзі, на цей момент ми можемо сміло констатувати абсолютний факт. У ході Білгородської операції повністю провалені наступні аспекти. Інформаційна складова. Прес-служби ем о ер еф, Росгвардії та еф ес бе фактично відмовчалися. Що стосується воєнкорів, то велика кількість їхніх білгородських вкидів вбили ще один цвях у труну залишків довіри до них, навіть з боку тих росіян, що вірили їм більше, ніж Конашенкову. Військова складова. Фактично констатовано повну нездатність російської розвідки, прикордонників, армії та військових інженерів, які побудували засечну межу вартістю аж у десять мільярдів рублів, протистояти миттєвим атакам. Жодної анонсованої пастки для диверсантів так і не вийшло. Як вони зайшли, так і вийшли. Політична складова. Немає чітких пояснень ані для внутрішньої аудиторії того, що сталося на Білгородщині. Російське телебачення таке враження, що давно вже мовить із того світу, ані для зовнішньої аудиторії, принаймні хоча б у вигляді демонстративного скликання позачергового засідання Ради безпеки ер еф.
Тож висновок із подій на Білгородщині дуже простий. Якщо руський мір збирається таким чином боронити свої нові і старі кордони, то жити йому залишилось дійсно недовго. Друзі, і наприкінці цієї нашої сьогоднішньої коротенької програми я додам декілька слів про мотивацію. Якщо вам доведеться робити вашу роботу в незручних для вас дискомфортних умовах і кожен крок буде даватися все важче і важче, подумайте в цей момент про наших солдатів, які зараз виконують свою бойову справу в окопах на передовій. І ви одразу відчуєте певний внутрішній поштовх, який дозволить вам робити те, що ви можете, тим, чим ви маєте, там, де ви є. Але ж не забувайте і про те, що ви є частиною нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть, будь ласка, репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Не забувайте також про вподобайку і коментар, які також дуже і дуже вітаються. Ну, а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.